Є проблема стосовно вивезення сміття, але ми її вирішуємо. Можу зазначити, що ця проблема виникла внаслідок того, що до 11 листопада всі підрядні організації, які знаходилися в нашому місті, мали договорні відносини. Ви знаєте, що завжди підписувались договори на вивезення сміття. І ви знаєте, що ця система була у нас сама така заплутана і недосконала, м'яко скажучи, що підрядні організації прибирали, наприклад, один пішохідний перехід, потім він закінчився, йшла зелена зона, вже інший підрядник виконував роботи, після цього вже лавки там умовно якісь знову і газони третій підрядник, і до якогось там моменту до вулиці четвертий йшов підрядник, і знайти крайніх було неможливо. Така система <clears throat> працювала, і вона не є найкращою, скажімо так. Впродовж окупації окупаційна влада, скажімо, не досить переймалася безпековими умовами і життям нашого сміттєзвалища, тому звозилося як завгодно, кидалося, ніхто про моменти безпеки не думав і про те, яким чином має зберігатися і які заходи мають прийматися, пісок і все решта, ніхто цього не робив. Після того, як 11 листопада наші війська зайшли в місто, що ми побачили? Ми побачили, що частина практично більша підрядних організацій кудись зникла. Їх не стало в місті разом із технікою. Людей просто не було. Були поодинокі вивезення сміття, і були недотримання договорів. І що призвело, і я вважаю, що це було зроблено спеціально, навмання, тому що сміття вивозилося і просто висипалося перед ваговою, що заблокувало в'їзд далі на сміттєзвалище. Тобто, ну, скажімо, об'єктивно такий, знаєте, саботаж почався. Ми завалимо, і хай влада спробує розгребти. На меті є створення одного єдиного потужного комунального підприємства «Парки Херсона», яке буде займатися саме вивезенням сміття. Ми підемо від підрядників, від їхньої залежності. Ми будемо набирати в штатний Розклад людей, їх 250 зараз по штатному, набрано 100 на сьогоднішній день. Користуючись нагодою, прошу, шановні, робочі місця є, рук не вистачає, люди добрі, приходьте, працевлаштовуйтесь, давайте разом відбудовувати Херсон. Заробітня плата, яку прибиральник на сьогоднішній день отримує, прибираючи сміття, листя, завантажуючи його, отримає близько 15 тисяч на руки. Я розумію, що це ризик, але давайте працювати. Виходьте з домівок, приїздіть, долучайтеся. То я думаю, що оця ініціатива, сказана мною, що буде єдине потужне комунальне підприємство, зашевелила певних підрядників, які звикли постійно працювати у цьому напрямку. І відбулося те, що відбулося. На сьогоднішній день ця ситуація покращилася. Ми зараз <clears throat> вивозимо сміття. Кожного дня понад 50 автівок гружених заходять, вивантажують сміття. Впродовж 3 місяців плануємо придбати нову техніку. На це є кошти у нас у бюджеті, але поки ми будемо цю техніку купувати, тому що це початок року, проблема завжди із казначейством, поки нарахування, перерахування і все решта. Тому плануємо, що впродовж 3 місяців ми придбаємо цю техніку, а її ще треба завести. Це теж час, і її немає, вона не стоїть, таку, яку ти захотів і зараз придбав. То на цей період на меті у нас є оренда техніки. Інакше ми не можемо обійтися, а працювати треба і місто треба від бруду чистити. Тому працюємо таким шляхом. А за цей період придбаємо техніку і зауважу, що треба ще навчити людей працювати на цій сучасній техніці, тому що не кожен може це зробити.